Так, друзі, всім привіт на каналі Вова дев'яносто чотири. Або в Тіктоці буде Вовкус дев'яносто чотири. Що сьогодні хочу вам розповісти? Зробити такий невеличкий анонс. Дивіться, в нас зараз запустилася така акція, як трейдин на акумулятори двадцятивольтові. Ось, тут в списку є двохамперний, чотирьох і чотирьохамперний, це нова буде. Як вона працює? Приносите будь-який старий акумулятор будь-якого бренду в будь-якому стані, робочий, неробочий. Можете його поміняти на наш новий, ось, наприклад, двохамперний за ціною шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Один на один міняється, якщо що. Також, друзі, хочу повідомити, у нас зараз заїхали вже ось такі пилочки, є дванадцятивольтова, це що обрізати дерева буде. Також паяльники вже є, новинки вони там на сайті, до речі, теж вже є, там розділ новинки, переходити, все є. Так, зараз пробіжуся коротенько по, по магазинчику. Е, знаходимося ми Петропавлівська дванадцять, Київ, е, кільцева дорога. Також заїхав, зараз на нього є акція на цей пилососик. Ось самий пилосос буде із ліхтариком дві тисячі сімсот, або самий пилосос буде тисяча дев'ятсот дев'яносто, він не в акції. Ось, пробіжуся коротенько по магазину. Можливо, когось щось цікавить, або з інструмента підкажу, розкажу, можу навіть проконсультувати, якщо цікавить, можу навіть відправити. Рахуночок виставляю, все з інтернет-магазину, можна безкоштовно теж буде зробити доставочку. Кофемашинка, до речі. Є гайковерти, були ще ці сікатори, але, на жаль, зараз вже його забрали. дванадцятивольтовий, до речі, під отакі акумулятори, або під отакі заїжджали. Так що, друзі, так, дякую всім за увагу. Таке коротеньке відео буде. В подальшому, думаю, зробити якесь більше відео. Можливо, буде по збірці бензинового тримера п'ятдесят другої модельки Дніпро М п'ятдесят два. Як збирати, що збирати, як його запускати, як робити обкаточку. Це все планую це відео зняти. Ну, напевно, воно вже вийде аж після двадцять першого червня. Так що чекайте, дивіться, наблюд... спостерігайте за моїм каналом. Вова дев'яносто чотири це в Ютубі, в Тіктоці Вокус дев'яносто чотири. Так, що вам ще показати? Ну, маски вже бачили, я там в мене, до речі, є відео, яке, як її збирати, бо багато хто не знає, як виявилось, ніхто не хоче інструкцію читати. До речі, ось кофемашинка вже заїхала, я, я теж про неї знімав відео, воно в Тіктоці є. Такий акумуляторний станок. А ну пишіть, якщо вам буде цікаво подивитися, як працює цей акумуляторний станок для заточки цепі, я знімлю, знімлю про нього відео, розкажу, що тут відрізняється від мережевого і як він працює.